Славимо Бога і дякуємо Йому, а також дякуємо церкві за ту подорож, яка відбулась. Ми вчора з Олексієм та його дружиною повернулися з Краматорська. Дякуємо за молитвену підтримку. Все пройшло гарно, і служіння, і спілкування, і ті справи, які ми планували, вони, слава Богу, відбулися. Христос народився. Колись одного часу я казав вже таку висловлювання, таку думку Марка Твена, що для кожної людини є два найважливіших дня. Перший день – це коли він народився. А другий день, коли він зрозумів, навіщо. Ось я хочу сьогодні усім нам, знаючим це, нагадати за ціль народження Ісуса Христа на цю землю. Бо це має відношення і до кожного з нас. Різдво мало конкретну ціль. Я не скажу, що єдину якусь. Можна казати про Царство Боже. І це так, він прийшов, коли Христос народився, прийшов в служіння, він казав, що воно наблизилось. Я не буду всього перераховувати з Нового Заповіту. Я хочу казати за таку ціль народження Ісуса Христа як церква. І сподіваюся, що це буде мати відношення до кожного з нас. Я також сподіваюся, що ми віримо, що Бог може казати нам особисто зі свого слова, а іноді через проповідників. Я сподіваюся, що ми так з вами віримо. Я, коли буду казати про церкву, я хочу також підкреслити один зв'язок важливий. Тому я назвав би проповідь так: Освячення та посвячення Богу. І так про церкву. Христос народився, і це була одна із цілей Його народження тут на землі. Ця ціль була і від Бога Отця, і від самого Христа. І Він одного часу сказав від Матфія 16 розділ, ми читаємо такі слова, Він сказав: «Побудую я церкву», 18 вірш, свою.
А далі давайте ми подивимось деяку динаміку, яка, я так сподіваюся, буде захоплювати і нас з вами. А далі ми можемо в діях про церкву читати, в діях святих апостолів, другий розділ, 47 вірш, що і щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися. Господь будує церкву. Ми бачимо через своїх учнів, Він спасенних додавав до церкви. А що далі, якщо дивитися на таку динаміку? Що далі у бажанні Бога свою церкву побудувати, спасенних туди додати і все? Читаю 1 Солунян, перший розділ, 9-10 вірш. То, що я прочитаю, ми можемо як сенс бачити в Новому Заповіті багато разів. Як сенс. Читаю 1 Солунян, перший розділ, 9-10 вірш. Як ви навернулися до Бога від ідолів, щоб служити живому й праведному Богові, і з небес очікувати Сина Його, що Його воскресив Він із мертвих, Ісуса, що визволює нас від майбутнього гніву. Динаміка проста. Христос будує церкву, Він туди додає спасенних. І тут у цьому уривку ми читаємо, що Він бажає, щоб ми від ідолів повернулися до Бога живого. Я можу назвати це процес освячення. А далі ми дивимось і бачимо, іде посвячення, щоб служити Богу, і сказано за надію. Надію, яка пов'язує нас з очікуванням Сина Божого Ісуса Христа з небес. Для підтвердження тої думки, що це неодноразово сказано, і ми трошки детальніше залишимось на цьому уривку, я читаю Тіта, другий розділ післання до Тіта, 11, 12, 13, 14 вірш. Бо з'явилася Божа благодать, що спасає всіх людей.
І навчає нас, щоб ми, відцурувавшись безбожності та світських пожадливостей, жили помірковно та праведно і побожно в теперішньому віці, і чекали блаженної надії та з'явлення слави великого Бога і Спаса нашого Ісуса Христа, що самого себе дав за нас, щоб нас визволити від усякого беззаконства та очистити собі людей, вибраних і у добрих ділах запопадливих. Ну, в іншому перекладі, народ ревний до добрих діл. З'явилася благодать Божа. Що вона робить? Вона спасає. Ми спасені благодаттю Божою. Ну, там написано, що благодать Божа з'явилась спасительна для усіх людей. Ну, ми знаємо з вами, що, на жаль, але не усі спасуться. Божа благодать як спасіння дається всім, але спасуться ті, хто прийняв Ісуса Христа через каяття своїм Спасителем та Господом. Далі ми бачимо, що для спасенних це не вся думка від Бога. Христос народився, щоб збудувати церкву, спасенних додати, а далі йде той процес, що я називаю освячення. Та ж благодать Божя, вона навчає нас, щоб ми, відцуравшись цього принципу цього світу, принципів цінностей, побожно жили в цьому віці. Ну, а далі та ж думка, що я вже читав до Солунян, щоб чекати Сина Божого з небес. Ну і далі там теж сказано за освячення, щоб очистити собі людей, ревних до добрих справ. О, бачимо динаміку, яка отак рухається. Родився Ісус, наш Спас. Він будує церкву, Він додає до церкви, Він бажає, щоб ми освячувались, і Він бажає, щоб за цим слідувало посвячення. Ми з Олексієм, а деколи я без нього, багато подорожуємо. Буваємо за кордоном і неодноразово. Буваємо в різних церквах, там на Сході, різні церкви. Мені не дано об'єктивно бачити, як колись Іван бачив і написав післання семи церквам, і це було від Бога таке бачення. Я не можу таким баченням поділитися з вами. Але те, що наблюдаю, я бачу, що черги нема у християн, які відвідують церкву до служіння. Я не хочу когось образити, я, на жаль, більшості не знаю вашого життя, більшості присутніх. Зовсім не знаю тих життя, хто нас бачить.
зараз по відео і будуть бачити запись. Але я примітив, на жаль, нема черги на пасторство, нема черги на єпіскопство, на те, щоб служити, на те, щоб сказати, є таке ревне ж бажання десь там вести домашню групу чи щось ще. Ну і так, согласовувати з керівництвом церкви і так далі. І ви знаєте, я не для того кажу, щоб докорити когось. Я це кажу, що я одного разу, і це не так давно було сталося, я побачив оцей взаємозв'язок освячення і посвячення. І за нього неодноразово ми читаємо у Святому Письмі. Я так бачу і думаю, що, на жаль, люди або не займалися, або зупинили цей процес освячення. Ну, а по плоті ми знаємо, Богу, по тілу догодити неможливо. Да яка думка для егоїстичної людини прийде для того, щоб працювати на ниві Божій та служити йому? Як прийде егоїстичної людини бажання робити справу Божу, коли це не так вдячно буває серед людей? Трошки зупинюсь на освяченні. Пам'ятаєте, Іван, перше післання, перший розділ і перший вірш. Якщо можливо, оператор нам допоможе бачити його. Хтось каже, це динаміка для людини, хтось каже, це динаміка розвитку церкви. Ну, я скажу, що це зростання людини в процесі освячення. Ось Іван пише нам за такі відносини з Богом. Бо освячення, воно від Бога йде, коли ми читаємо в іншому уривку, взираючи на славу Господню, ми обновляємося в той же образ. І отут нам автор цього післання каже, що ми чули. І так починається наше християнство. Ми почули, ми повірили.
Далі нам треба і далі чути, все життя треба чути голос Божий. Це ми не відкидаємо, коли зростаємо в освяченні. А там в освяченні цьому нам допомагає ще, що бачили власними очами. Ну, можна приклад приводити, а як це у житті конкретно, на практиці відбувається. Ну, чути це відкриття, може через проповідника, може через Віталія Мироновича, який казав першу проповідь, якщо ми пам'ятаємо, які думки він казав. Або я зараз щось кажу, або казав Ігор, або казав хтось ще. Або ми читаємо в Святому Письмі. А потім ми стали бачити інших людей, які виконують справу Божу. Ви знаєте, я зараз так швиденько такий приклад приведу. Дуже схоже, той уривок хай залишається. Апостол Павло пише до Філіп'ян. Пише так у 4 розділі, 9 вірш. «Чого ви від мене не вчилися і прийняли?» І далі він пише, і чули, та бачили, робите, і Бог миру буде з вами. Да? Як гарно перекликається з тим, що пише нам Іван. А потім він каже, що розглядали. Деякі речі, які ми побачили серцем, може це буде благость Божя, яка відкрилася мені дуже яскраво біля 20 років тому. І я став її не просто бачити, я став розглядати це в Святому Письмі, в своєму житті. Не просто чути, не просто побачити, а вже розглядати. Ну, ми знаємо, я припиню тут, скорочую час, ви можете далі там читати, приклади мати свого життя. Кінцева ціль освячення в чому вона? В тому, щоб ми вподобилися Ісусу Христу, Сину Божому. О, яка динаміка! Побудую церкву, додавав до церкви, потім повів путем освячення кожного з нас і веде, і бажає, хто бажає рухатися з ним, щоб через це освячення ми вподобалися все більше і більше, більше в нього. А коли, скажіть, будь ласка, ми будемо більше схожі на Христа і мати ту любов, яку має Він, яка ми сьогодні співали лється в наші серця, і егоїзму вже залишається дуже мало місця, скажіть, будь ласка, нас будуть турбувати чиїсь проблеми, чи зовсім ні? Ми будемо думати, як гарно поїсти, чи будемо думати, когось ще нагодувати? Ми будемо думати про те, щоб служили мені, і Бог, і всі люди скрізь. Або будемо думати, щоб самому, щоб виконувати з волі Божої і служити іншим, якщо вподобаємося Христу все більше і більше і маємо Його любов. Так, Борис Степанович, коли є освячення, тоді приходить і посвячення. Тільки я не мав на увазі, що ми будемо сидіти років 40 освячуватися, а потім, коли ми такі гарні будемо, то ми щось приступимо трошки робити в церкві. Ні, друзі. Хтось сказав таке висловлювання: я дуже гарна людина і всіми дуже поважна. Всіми, хто не знає мене близько. Хтось зрозумів, що я сказав? Ви обдумуєте, да? Молодці. От коли почнемо служити і мати ближчі стосунки в команді і так далі, отам ми трошки побачимо, які ми дуже гарні. Одна людина гарно сказала, якщо хочеш побачити, наскільки ти дуже гарний, зі всіх сил спробуй таким бути. І ти побачиш в лапках, там сказано, наскільки ми буваємо гарні. То коли приступаємо до служіння, ще більше потребуємо процесу освячення. Друзі, минає цей рік, приходить новий. Через 5-7 хвилин ми помолимося і закінчиться служіння. В мене питання, що ми будемо робити з тим, що ми слухали сьогодні? А там співали гарно. Казали слово вже до мене. Кажу зараз я. І не з тим бажанням, щоб комусь докорити, а ви не служите. Різні ситуації бувають в житті людей. Хтось роздумує, хтось десь себе пробує, хтось на паузі, і в нього щось там вирішується в житті, щоб знову з новими силами піти і служити Богу. Але я дуже вам бажаю цього, щоб кожен з вас не тільки вектор життя змінив, отримавши спасіння, а щоб це життя було яскравіше, щоб воно було таким благоуханням гарним для нашого Бога.
Я бачу цей зв'язок, я бачу його по людях і бачу по церквах. В більшості, коли людина сидить і нічого не хоче робити, це відстає процес освячення в цієї людини. Це не єдине. Це я не рентген і не діагноз, щоб кожному казати тільки це. Але може бути і в багатьох випадках це. Я недавно згадував нашу помісну церкву в Краматорській. Друзі, я не хочу порівняти, яка краще, де краще. Просто кажу за нашу церкву. І трошки буде такого, що кожна, хто там птахи на своє болото хвалить, чи що там кажуть. Но скажу, друзі, колись я взяв порахувати, скільки у нас людей в церкві займаються постійно активним служінням. Більш 60% людей постійно задіяні в служінні. Більш 80% всіх, хто служать, почали служити не тому, що їх примусили, застидили, якось там придавили, а зробили це від любові до Господа. Бо Господь, бачите, що чинить? Народ особистий, коли він починає очищатися від цього. Який ревностний до добрих діл. Така ревність, друзі, я просто пишався. До нас приїжджали деякі пастирі, казали, як ти, що ти робиш, що так багато людей в служінні. Це в постійному служінні більше 60%, не кажу за людей, які щось там одноразово чи щось там робили. І я після двох таких візитів сам задумався, а правда, чому так? Ну, я не буду тут казати вам семінари, відповіді давати, але я дуже радий, що Господь робив, робить і буде робити цю справу. Ви можете сказати, ну ти не знаєш, яке становище в нашій церкві. Ні, у нас 90% служать. Слава Богу, тоді оплески стоячи. В вашу честь і во славу Бога. Но тоді я кажу до тих 10%, яким треба задуматися над тим, щоб рухатися далі в освяченні, любити Бога і посвячувати Йому своє життя. На останні декілька хвилин я скажу приклад з книги Огій. Його ім'я перекладається як <clears throat> святковий, урочистий. Така історія, пам'ятаєте, Кір дав оголошення, щоб євреї поверталися в Палестину і будували храм. Ну, приблизно 40, більше 40 тисяч повернулися. Вони там стали будувати. Така ревність була по будуванню Дому Божого. Там самаряни бачили і дивувалися, так швидко все рухається. Самаритяні. Як правильно? Самаритяні.
І вони запропонували свою допомогу. Ми з вами будемо будувати. Вони: ні-ні, без вас обійдемося. Нам язичські не треба. І вони продовжували це робити, але самаритяни стали їм шкодити. Я опускаю деякі там історичні моменти. І ревність така пропала, як буває у людини, яка увірувала, така ревностна, і туди, і на служіння, і на молитви, і читати, і все. Апостол Павло казав, якщо ви таку ревність залишите до кінця, це дуже гарно. І вони руки опустили, і кожен пішов будувати свій будинок, робити щось гарне для себе. І навіть стали казати, що не треба, не час сьогодні займатися церквою, будувати храм Божий. А потім вони бачили і то, що Божа рука не дуже з ними. Бо то дощу нема, то урожаю нема, то збирають мало, сіють багато. І вони стали навіть думати, що Господь щось там із заповіт свій, мабуть, трошки став забувати, бо у них справи не дуже гарні. І Бог їм нагадав через Огія, в чому справа такого їх життя. Я читаю і будемо молитися, друзі. Через пророка Огія, в той час, який я сказав, ми бачимо дію і Слова Божого, і благодаті. Перший розділ, 7-8 вірш. Так говорить Господь Саваот. Зверніть ваше серце до ваших доріг. Виходьте на гору і спроводжуйте дерево, і храм цей будуйте, і в ньому знайду я вподобу та буду шанований, каже Господь. Слово Боже дуже важливо для людини, щоб прийшла оця ревність, відкриття, розуміння. От сьогодні ми сидимо, і хтось думає в два вуха. Це, мабуть, до мене, щось треба задуматися. А далі 14-й вірш. І збудив Господь дух Зоровавеля, і дух Ісуса, я трошки пропускаю, великого священника, і дух всієї решти народа. Оце ми бачимо дію не тільки слова, а бачимо дію ще оцої благодаті. Дух Божий, він так підняв людей. Але треба потім рухатися вже вірою і мати постійність в цьому. Я Пользуюсь такою можливістю, всіх теж вітаю з прийдешнім Новим роком і дуже бажаю, щоб в новому році ті, кому це потрібно, змінили своє відношення до освячення, до посвячення. І скажу напослідок, це не тягар, який хтось хоче нам дати. Освячення чи посвячення – це дуже яскраве, щасливе, плідне і дуже гарне перед Богом життя в Його славу. Хай Господь нам допоможе. Ми зараз схилимо коліно, подякуємо Богу за год, за рік, який минає, і попросимо Його благословіння на той, який ми будемо скоро зустрічати. Схилимо коліно.